Враховуючи, що літо вже останніми роками дуже жарке, сонця достатньо, кавуни тут достигають. Е, минулого року е, в нас були фермери, люди, які вирощували кавуни, кавуни нічим не поступалися розмірами південним, тобто п'ять-сім кілограм це є цілком реальна е, вага кавуна, то, яку можна виростити. А в ваших роках, вашу, з вашим ентузіазмом, вони будуть ще більшими. Але я реально вражений, то, що ви отримали дуже хороші сходи, фактично по всьому. За арахісом ситуація складніша, тому що він просто навіть для проростання він потребує, перше, теплого ґрунту, а по-друге, надзвичайно багато води. Це таких два нюанси, які любить арахіс.
І їх треба постійно під, підгортати чи як?
Ну, дивіться, по, по технології, тобто це фактично він наростає так, як картопля, тільки що в менших розмірах, тобто він любить ґрунт теплий, він любить ґрунт вологий, але він ще й любить повітря в ґрунті, тому щоб до, був доступ повітря, його потрібно час від часу підгортати.
Я арахіс не мала ніколи. Угу. Підгортати.
Ну і це дозволить вам механічно знищити бур'яни. Це теж. Тобто, якщо є можливість, там, чи це ми трактором, чи це вручну.
Звичайно, зрозуміло.
Гарно у вас зійшла капуста, але вашу капусту треба розсадити.
Ми знаємо.
Ви перед тим, як цю капусту висаджувати, ви мусите її добре поляти.
Угу.
І не старайтеся, тобто ви, можливо, це буде так, що ви сьогодні полєте, ну в якийсь день полєте, і ви, ви дайте їй трошки часу, зразу не, не микайте, бо ви пообриваєте корінці.
Це вже буде понеділок.
Тобто, може це бути таке, що ви на один день полєте, а тільки на наступний день ви її зможете е, висаджувати.
А це засаджувати.
Значить, дивіться, рядочки, щоб вам було зручно сапати, не менше як сорок сантиметрів між рядочками. І якщо у вас буде сорок між рядочками, то тоді рослинку від рослинки десь на сантиметрів сорок теж посадите.
Угу.
Якщо п'ятдесят зробите, якщо вам буде зручно ходити, щоб сапати, тоді зможете десь там тридцять п'ять сантиметрів між рослинками. Наливайте багато води в ці ямки, де ви будете її садити. Може бути таке, що ви на другий день прийдете, побачите, вона трошки опустить листя. Але це нічого страшного, бо вона на новому місці, їй приживатися важко. І вам прийдеться її е, тиждень добре пополивати. Тобто не полінуватися. Цей сорт, що ми е, передали, ви вирощуєте, це надзвичайно хороший сорт е, для всього використання.
Так?
В першу чергу він дуже хороший для голубців. По-друге, він е, гарно підходить для квашення. Він надзвичайно солодкий, е, вже восени, при тому, що його можна там зберігати, ну, далеко, до, далеко за Різдво. Азотофіт. Так, це для підживлення.
Ні, ні, це, це не обов'язково при посадці, це може бути для замочування кореневої кореня. Тобто, коли ви будете пересаджувати, ви отут згідно рекомендаціям розбавите корінь розсади на сто одиниць, тобто на сто штук. Да?
Ну.
Получається тридцять п'ять мілілітрів на три-п'ять літрів води.
Ну, я, ми зрозуміли.
Ви його потім можете в період вегетації використовувати по листю. Тобто, якщо у вас є ранц...
По листю.
Так, якщо у вас є ранцевий оприскувач, то от можна тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Так, це є від хвороб. Це для всіх овочі, капуста, огірки, томати, перець, кабачки, буряки.
Ага.
Ось це є прилипач, його теж тут є багато.
Ага.
Тобто, кожний раз, як ви будете використовувати будь-який з цих препаратів, оцей додати бітоксибацилін.
Добавляти це.
Ось, від е, всяких шкідничків, від всяких букашок, комашок, які можуть у вас бути.
Тих білих теж що літати будуть.
Бачите, бо оці дирки, це була така чорна, блискуча, але дуже вредна блоха, якої дивишся, а вона ще й скаче, втікає.
А, ми знаємо, така тютю.
Так, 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 так. Оце від неї ось такі. Е, дивіться, оці добрива, що дають, це є український виробник, це є ніби, е, ну, це захист, але це не хімічні, це біологічні препарати.
Біологічно. Угу.
Біологічні препарати, їхня перевага від хімічних, то що оскільки воно зроблено на основі там бактерій чи якогось грибка, воно не є дуже довго активне. Наприклад, є препарати, які ви можете вносити і через сорок вісім годин будь-який овоч вже споживати. Це доведено, ну, лабораторно, це не то, що цей.
Зрозуміло.
Тому з такими препаратами ними треба користуватися. Єдиний їх нюанс, їх треба частіше трошки використовувати. В якому плані? Е, тобто десь раз в тиждень, раз в десять днів ви маєте використовувати. Ось, оце є укорінювач. Оце саме краще підійде, бо я його не побачив, для, для капусти. І тут його якраз тридцять п'ять на десять замочувати коріння. Ну, нуль п'ять одну годину це є задовго, ви стільки не витримаєте, ну хоча б, хоча б якихось, да, з півгодини, щоб воно набралося.
Півгодини.
Тобто у вас тут є, по великому рахунку, два, е, два препарати від шкідників, два препарати від хвороб. У вас тут є добриво, тобто це фактично все, що вам е, потрібно.
Потрібно.
Тут є норми використання. От, будь ласка, їх і дотримуйтеся, і все воно буде добре. По цих препаратах біологічних, е, що би я хотів би теж би наголосити, вони працюють, коли є тепла погода, тобто коли е, мається на увазі, коли температура повітря там п'ятнадцять плюс. Ну, але враховуючи, що це йде літо, то з цим не повинно бути. І оприскування проводити, це таке загальне правило, оприскування проводити або до десятої ранку, або десь, якщо До десятої зранку або після шести.
Я зрозуміла. Зранку або пізно після шести.
Як вас мама, тато вчили, але я вам скажу, десь сантиметрів п'ять-сім бурячок від бурячка лишаєте, і у вас будуть дуже гарні бурячки. З морквою ситуація, ну, можна чуть густіше моркву, бо морква в діаметрі вона тоньша. Ось ця морква, вона, ви побачите, прийде осінь, і ви її тут будете хрумати, бо це дуже хороший сорт і солодкий сорт, надзвичайно солодкий. Це є морква Монанта. І стосовно білої мушки, е, я думаю, що от я не знаю, чи в цих є, є такий ще препарат Актарофіт. Він теж біологічного походження. Ну, успіхів! Ця праця важка, але це цікава професія. Тому якщо хтось колись, чи коли будете закінчувати школу, думайте про аграрні вузи. Ми країна велика і в нас потенціал надзвичайно великий в цьому плані.